Про попередні підсумки соціально-економічного розвитку нашого міста за шість місяців. Я хотів би сказати, що економіка розвивається нашого міста, хоча, звичайно, бажав б, щоб ці темпи росту були вищими. Зокрема, на тому ж рівні, як і за аналогічний період минулого року, спрацювала промисловість нашої, нашого обласного центру, і обсяг реалізованої продукції склав майже п'ять мільярдів гривень. Це більше, ніж п'ятдесят один відсоток взагалі загальнообласного обсягу. У січні-травні, бо за червень у нас немає даних, будівельники темп росту робіт досягли сто сімнадцять і дев'ять, тобто на вісімнадцять відсотків більше обсяг робіт в будівельній галузі. Причому сімдесят дев'ять відсотків будівельних робіт, які виконуються в обласному центрі, це становлять від загальнообласного, тобто п'ятдесят один відсоток промислового виробництва Черкаси і сімдесят дев'ять відсотків в будівництві міста Черкаси. Тобто доля нашого міста в загальнообласних показниках вона вагома. Продовжується позитивний розвиток обсягів вантажу і пасажирообороту, а також зростання обсягів роздрібного товарообороту підприємств у порівнянні з відповідним періодом минулого року. За січень-травень, поки що немає даних за червень місяць, середньомісячна номінальна заробітна плата штатного працівника в Черкасах становить дві тисячі сімсот сорок чотири гривні, середньомісячна заробітна плата, і це на сім і сім відсотків більше за попередній аналогічний період минулого року. Ну, для порівняння скажу, що в області на сьогодні середня заробітна плата становить п'ять тисяч, дві тисячі п'ятсот сорок чотири, у нас в місті дві тисячі сімсот сорок чотири, але це не той показник, який може задовольнити а. Людей, які працюють, зайняті в реальному секторі економіки, і б. Резерви є, і, звичайно, як на мене, основний резерв – це тіньовий сектор виплаті заробітних плат на підприємствах, фірмах, компаніях нашого міста. Цим потрібно займатися і кожен день. Що Проблемним залишається і дуже, скажімо так, непокоїть, це заборгованість по виплаті заробітної плати. Є у нас в міській раді комісія по ліквідації заборгованості заробітної плати. Вони акуратно засідають, запрошують керівників, пишуть листи в різні інстанції, в тому числі до правоохоронних органів. І треба сказати, що в цьому році в результаті діяльності цієї комісії на шести підприємствах міста Черкаси ліквідована заборгованість по заробітній платі на суму п'ятсот сімдесят шість тисяч гривень. Тобто шість підприємств сьогодні чисті від заборгованості. Але, так як я і говорив минулого разу, я підпишу розпорядження, буде замінена, замінений керівник цієї комісії, і роботу цієї комісії було покладено на першого заступника Віктора Анатолійовича Беззубенка. І обов'язково час від часу буду приймати участь в засіданні цієї комісії. Комісії нам треба цю роботу, ну, мабуть, побудувати по-іншому, тому що умовляння не дають ефекту. До чого я веду? На, станом на вісімнадцяте червня заборгованість по заробітній платі по нашому місту складала більше десяти мільйонів гривень. І, е, на жаль, приріст, е, скажімо, частки заборгованості зріс за аналогічний період минулого року на дванадцять відсотків, що не може, скажімо, мене, як виконуючого обов'язки міського голови, задовольняти. Тим більше, що із вісімнадцяти мільйонів заборгованості по зарплаті області десять припадає на місто Черкаси. По економічно активним підприємствам заборгованість становить п'ять і дев'ять мільйонів і на підприємствах-банкрутах три і дев'ять мільйонів. Але я повинен сказати, що це дані на вісімнадцяте червня. двадцятого червня відбулася сесія міської ради, і на ліквідацію заборгованості по Челуашу, фактично це підприємство банкрот, було направлено кошти в сумі більше вісімсот тисяч гривень. Але через, скажімо, недоліки в роботі сьогодні системи казначейства в всьому по Україні, вони, на жаль, ще не дійшли до Челуаша з двадцятого числа. двадцять сьомого червня тролейбусному управлінню направлено кошти, і вони отримали їх, тролейбусне управління, на суму вісімсот двадцять дев'ять тисяч гривень. На жаль, тролейбусному управлінні залишається заборгованість, яка складає сьогодні лише вже за червень один і три мільйони, але Ми і далі будемо продовжувати працювати в цьому напрямку, щоб ліквідувати заборгованість в цілому. Якщо говорити за бюджет, то по захищеним статтям, тобто заробітна плата, нарахування на заробітну плату, оплата енергоносіїв і таке інше, на перше липня вона становила шість мільйонів гривень. На сьогодні, хоч і сьогодні перше число, на п'ятнадцяту годину поступили кошти. Звичайно, працювали і наші фахівці, і казначейство, і допомогла обласна державна адміністрація. У нас сьогодні залишається заборгованість поточна по бюджетним установам в розмірі вісімсот тисяч гривень. Повірте, що мало обласних центрів, де своєчасно виплачується заробітна плата бюджетникам, ну, що ситуація із казначейством серйозна. На сьогодні залишаються не проплачені, незахищені статті витрат, видатків по обласному центрі на сім і вісім мільйонів гривень. Тобто, скажімо так, місто має ресурс, місто працює, заробляє гроші, і як тільки налагодиться нормальна робота казначейської служби, ситуація кардинальним чином буде змінена на краще. Що стосується питань по заборгованості держави за пільгові перевезення, на жаль, сьогодні ця заборгованість становить три з половиною мільйони гривень. Ця ситуація в цілому по країні, але мене більше цікавлять, як і вас, місто Черкаси. Я вам сказав, що <clears throat> по тролейбусному управлінні ситуація міняється, міняється на знак плюс. І я думаю, що ми знайдемо кошти для того, щоб комунальне підприємство «Черкаси Електротранс» в цьому році, ну, у всякому разі, немало заборгованості по заробітній платі, а ще ми допоможемо і по заміні аварійних опор, і по заміні тролей, і так далі, далі. Тобто на матеріально-технічне забезпечення. На жаль, залишається неліквідованою заборгованість по субсидіям, допомогах, які фінансуються з державного бюджету, і така сума, значить, становить десять мільйонів гривень. Це що стосується, скажімо, попередніх підсумків роботи за шість місяців.